Дорогі діти і шановні батьки, сьогодні вітаю вас зі святом, Днем Знань.
Мене звати Ярьоміна Анна Вікторівна.
Хочу побажати вам від усієї душі мирного неба, міцного здоров'я, бути розумними, гарними, слухняними і чемними. Щоб кожен ваш день був наповнений не тільки розвагами, а й корисними справами, несподіваними відкриттями. Шановні батьки, цей навчальний рік буде особливим для всіх нас, але ми разом всі труднощі здолаємо завдяки дружній нашій співпраці. Перемога буде за нами! Все буде Україна! До скорої зустрічі!